У зеленім лузі там блищить криничка. Вмиєм, вмиєм, друзі, оченята й личка. Вмиєм чисто ручки, вмиєм чисто ніжки, щоб здоров'я мати, наче ті горішки. Котик волохатий, білий і вусатий, миється лапками, поки ляже спати. На бистренькій річці поміж осокою стадо гусеняток миється водою. Навіть ніжні квіти мають гарну звичку, рано вранці влітку миють в росах личко. Хлюп, хлюп, хлюп водичка, вмиєм, друзі, личка, вмиєм ручки, діти, щоб цвісти, мов квіти. Малята, а ви любите водичку? Ви кожного дня умиваєтесь та миєте ручки? А хто ще любить водичку, крім діток?